Ну, такий він, я ж кажу, як сім'янин, як батько, він добрий, така людина добра була. Надо ж таки, стряслося, я не можу навіть балакати. До всіх людей він відносився дуже з добротою. Це нехороший чоловік таке зробив, це страшне. Це страшно представити, я не можу дуже балакати. Якщо допомогти щось, то він міг допомогти, він добра людина, та й все. Що я вам хочу сказати?
Я син його старший, син Олега Браги, подія, яка трапилась 9 травня на автовокзалі Привокзальній, на Амсторі. Я не знаю, що вам сказати. Хотілося великого розголосу цьому дати, того, що на даний момент, наскільки я розумію, спеціалізована військова прокуратура не підписує підозру кривднику. Кривдник знаходиться на волі, наскільки я розумію. По цьому хотілося б цьому об'єктивного розголосу.
Як ви дізналися про те, що сталося, і чи були ви на місці, і чи бачили ви цього кривдника?
Так, кривдника я бачив, мені зателефонував знайомий, сказав, що батько знаходиться в лікарні. Я одразу приїхав, мене привезли на Амстор колишній, на автовокзал. Я кривдника бачив, кривдник зрозумів, що хто я, ну, родич якийсь, мабуть, за сина не знаю, зрозумів він чи не зрозумів. Він поводив себе агресивно до мене, одразу підійшла поліція. Поліція відразу його відвела. Через деякий час, там 5-10 хвилин, не пам'ятаю, що у нього появилась знову агресія. Він сказав, що, ну, я цитату і скажу на російській мові, що я людей убивал, я знаю, каково это, был бы у меня пистолет, и тебя б я б здесь бы убил бы. Ну, відразу я поїхав звідти, я більше не спілкувався.
До лікарні.
Да, зараз моя бабуся знаходиться в лікарні в третьої міської з діагнозом інсульт. По цьому стан дуже важкий. Ми їй не казали, ще не кажемо за батька. Це її старший син.
Яким був батько? Що ви можете сказати про нього в кількох словах хоча б?
<clears throat>
Яка це була людина?
Ну, по-перше, він був справедливий завжди. І я хочу додати, що якби, <clears throat> вибачте,
Угу.
Як би цинічно це не звучало, але батько поважав всіх військових, незалежно від їхнього соціального статусу, який він був до того, як став військовим, чи був він мобілізованим, чи не був він мобілізованим, він завжди їх поважав, поголовно всіх. На жаль, так трапилося.
Руку ніколи не підіймав.
Ні, руку ніколи він не підіймав. Нас також він з моїм молодшим братом виховував справедливо, намагався виростити справжніх чоловіків.
Ви також працюєте водієм.
Так, да, працюємо.
Скажіть, як згадуєте свого колегу і взагалі характеризуєте ваше ставлення до того, що трапилося?
Ну, я його знаю давно, ми давно починали працювати разом. Ну, багато в одній фірмі працювали, з другої. Їздили багато навіть разом в парі. Дуже хороший чоловік був, спокійний. Кохав дуже своїх дітей.
Він ніколи не підіймав руку на інших людей.
Та ні, ніколи в нього такого не було. Він сам бачив, ну, як побачите, він не сильно такий здоровий парень. Просто обыкновенный рядовий чоловік.
Як у вашому середовищі оцінюють те, що трапилось?
Ну, це дуже погано. Я навіть не можу зрозуміти, як мог син вбити свого батька. Ну, я маю на увазі по возрасту.
Угу.
Дуже погано, звісно. Неочікувано.
Угу.
Тепер, ось бачите, страдаємо.
А чи часто такі випадки трапляються на маршрутах?
Ну, то, щоб, та ну як, з військовими, да. В останнє время дуже багато з військовими таке відбувається. Чому вони агресивнічають на рядових, ну, людей, непонятно. Ну, повинні ж, як кажуть, захищають, ну, там треба агресивничати, а не серед нас. Понимаете?
Хто бажає, будь ласка, можна підійти до ями та.